Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я пропоную до вашого огляду четверте відео розпакування замовлення. Перше в мене закінчився був бальзам з кінським каштаном охолоджуючий, повністю закінчився. Я дочекалася ось таку, я його тільки відкрила ось перед відео. Суперовий. Тут не тільки йде кінський каштан, той, що охолоджує, тут багато ще різних трав іде. Тобто він корисний при варикозному розширенні вен, він зміцнює капіляри і кровообіг іде більш е, якісно. Да? Потім знімає м'язовий біль, знімає, коли болі є в суглобах, коли викручує ноги. От мене не було два дні вже, і в мене була ціла проблема. Заснути дуже важко було, мене ноги так крутило, я думала, боже, чого люди мене мало чують за те, що які це дуже чудові бальзами. Вони є в різних компаніях, і вони дієві, і по різним, по різній вартості, вони дуже дієві, результативні. п'ятсот мілілітрів, п'ятсот грамів, да? І якщо важкість, набряклість ніг, м'язова боль, біль, ви перетренувались. Я навіть коли хворію, я замість назальних крапель для носа, я вдихаю ось аромат цього бальзама з кінським каштаном. І навіть із паприкою теж, але ви, якщо вперше, ви легенько тако візьміть, спробуйте все. В перший раз пробуйте на алергійність, щоб все у вас було добре. Чудовий, рекомендую, це дійсно бестселер, це дійсно самий суперовий бальзам, який нас рятує від проблем. Так, далі. Клієнтка моя не прийшла поки що. Тут пуста пляшечка, хто мене дивиться, ви знаєте, цей засіб для посуду, але вже сьогодні приїде в наш район і забере. Я замовила знову-таки дві пляшки, тому що в мене ен зе моє, я відкрила, в мене пів пляшечки, я його, треть, третя частина тому пляшки, я розбавляю його, розводжу на півтора, півтора літри в мене виходить. Дуже крутий, дуже дієвий, дуже ефективний. Це засіб концентрований для миття посуду. Ганчірки, губки, те, чим ви миєте, не будуть закисати, не будуть мати неприємного запаху. Навіть якщо ви розвішуєте на крані, там на омий, на, да, на самій мийці кухонній, все рівно може бути аромат. Завдякуючи цьому засобу, не буде ніяких ароматів, посуд чистий, шкіра рук м'ягенька, тому що дбайливий дуже до шкіри рук, і він концентрований, його потрібно, тут дуже зручний.
Підтискаю, тому що дуже зручна дозатор, дуже зручний. Не хочете розводити, якщо ви одна миєте посуд, да, і якщо ваші, хто вдома проживає, беруть теж одну краплинку, те, що видає дозатор, то добре. Якщо ви не тільки одна миєте посуд, а й ще хтось, і бачите, що береться багато засобу, навіщо його, щоб він уходив, да, в ту сливну, в зливну ту яму? Ми беремо, розводимо, розводимо п'ять мілілітрів на три літри води і миємо посуд. Роз, розводимо в іншу пляшку. Пляшок вистачає, на жаль, в наш час пляшок вистачає. Рекомендую, дівчата, зараз в грудні набагато дешевша ціна. Далі, я ризикнула, ціна зараз крута, і я ризикнула, ви знаєте, що мені дуже подобається цей чоловічий аромат, ця лінійка чоловіча, вона просто неймовірна. Там настільки дійсно аромат, все, щоб ви не взяли, це просто неймовірно. Добре, у мене ця пляшечка лежала в посилці, добре, що вона не витекла, бо вона була геть погано затиснута. Я перед відео раз, а вона погано затиснута. Бачите, треба, щоб все ставили е, рівненько. Це рідке мило чоловіче. Боже, це аромат, це щось неймовірне, це щось неймовірне. По-перше, по-друге, густе. Ви подивіться, яке, яке це мило густе. Тобто я мило з оливою розводжу теж, тому що мені навіть пів натиску багато для вимити, щоб помити руки. Я бачу, що багато я його просто уходить, не нельзя. Потрібно бути економним в плані тому, якщо продукт можна розвести і користуватися ним, по-перше, зручно, і щоб було дійсно класно, то можна розвести теж дуже густий ароматне мило таке, це просто щось неймовірне. Дуже гарне тіснення, тут так все витіснено, така як три де, супер, просто супер. Лінійка, я взагалі для чоловіків чудова. Зараз дивіться, компанія поставила ось такий набір. Ви бачите його ціну? вісімсот, ой, вісімсот дев'яносто сім гривень. Тут йде зараз парфумована вода, парфумована сто мілілітрів. сто. Іде гель для душа і бальзам після гоління, дівчата, мужчини. Ось так. І ще йде до нього кораловий ось такий пакет. Farmasi Ось такий йде пакет, відразу вам все в пакування. Дуже ціпкий, такий класний. Тобто, дивіться, в каталозі сто сімдесят дев'ять гривень, сто сімдесят дев'ять гривень і парфумована вода сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ще візьміть ось такий великий паперовий пакет. Він прям великий, дуже цупкий, дуже високої якості. То уявляєте, стільки це буде набір. У мене таких замовлено два таких набори. Тому що ви самі розумієте, що ціна того вартує. сімсот, вісімсот п'ятдесят, вісімсот дев'яносто сім гривень. Ось такий набір. Це щось неймовірне. У мене немає пустої пляшечки такої чоловічої. Покажу вам. Так, покажу вам, як виглядає. Ось дивіться. Ось ця пляшка. Тут, тут прям, тут така важка пляшечка, сто мілілітрів. Ви уявляєте собі? Дуже, він дуже чудовий, це дуже вигідна пропозиція. Це настільки вигідна пропозиція, тим паче тут все зафольговано, все закрито, ідея подарунку чудова. В наш час для подарунку це, це відмінно. Нема тут нот аромату, аромати мужності. Але що я вам скажу, це просто неймовірний аромат. І тут іде бальзам після гоління. І якщо мужчина не користується бальзамом після гоління, будь ласка, користуйте його для рук. Використовуйте його так, десь щось, ну, собі зволожити руки, ноги, ну, якщо не користуєтеся бальзамом для шкіри обличчя. І гель для душу. Це буде просто неймовірний аромат. Таких два штуки, вісімсот, забуваю і все. Бачите, вісімсот дев'яносто сім гривень. Компанія поставила цей раз дуже, дуже, дуже чудові, дивіться. Якщо вам потрібно, без проблем звертайтесь, теж перешлю Укрпоштою, новою поштою, два такі пакети. Все зараз дуже, ну, класно. Я рахую, що це супер. Так. Далі, це ж повернення бестселера, знову таки. Це в нас зубні щітки. Ви знаєте, я ними теж користуюся. У мене ще були запасники. Дуже класний набір зубних щіток. Еврофреш, рожева та блакитна, виробництво Турція. Вона середньої жорсткості, тобто вона не буде дерти ясна, і ясна будуть без травм. Тобто це буде супер. Ось такі дві зубні пасти для нього та для неї, або як бажаєте. Теж зараз в грудні дуже крута ціна. Повернення бестселера – це в нас кондиціонери для волосся.
Супер! Закрито. Я навіть цей раз взяла на реалізацію і для себе, тому що я пам'ятаю, який чудовий ефект, як гарно розчісується волосся після цього кондиціонера, дівчата. сто п'ятдесят дев'ять гривень – це просто неймовірно. Тут спеціальна формула, вона робить унікальний догляд за вашим волоссям. Волосся легко розчісується, м'яке, таке, знаєте, прям невагоме. Це настільки чудове, дійсно класне. Це просто щось неймовірне. двісті мілілітрів. Комусь потрібно, будь ласка, перешлю по Укрпошті, Новій пошті. І п'ять у мене ідуть з олією оливи. п'ять штук. Тут і замовлення, і на реалізацію, і для моєї сім'ї, тому що це неймовірний продукт, який необхідний. Його ціна і надалі буде теж сто п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата, навіть в слідуючому каталозі. Там лінійка буде дешевша трошки з мінераль-, мінеральним комплексом моря і м, з маслом олії, оливи, а з кондиціонери так і залишаються. Так що потрібно, пишіть, перешлю з гостинчиком. Я перед цим зробила відео, у мене там замовлення, зубні пасти повернули, бестселер, суперовий, просто суперовий. Кому потрібно, теж пишіть, дівчата. І я там дуже робила великий акцент ось на е, те, що олі... там є склад олії чайного дерева. Це, ця олія, вона має противозапальну, протигрибкову, антибактеріальну властивість олії чайного дерева. А в нас є виробництво Україна, сімсот мілілітрів, ось такий чудовий ополіскувач для порожнини рота. Тут ковпачок мірний, я ним не користуюся, ми з донькою користуємося з пляшок, тому що я потім закриваю, хіба що ставити його такого на полицю, да, мабуть, буду ставити. Я закриваю і він тече, ну, витікає по пляшці і потім на полиці, то мені незручно, мабуть, буду ставити. Теж підпишу М С, мама Софія <laughs> або моє Софіїне, і будемо користуватись. Можна використовувати від шести років під вашим наглядом. І ви, звісно, якщо дитинці не подобається трішки аромат, присмак, да, олії чайного дерева, тому що вона така специфічна, то ви, будь ласка, можете розвести кипяченою водичкою. І дитина, ви робите, почистили зубки чудовою зубною пастою, яка повернулася знову-таки в нашій каталог, в каталогі ще ні, але можу вам переслати. І це, і дитина бачить ваш приклад, і олія з таким ополіскувачем сполощуєте ви ротика, да, ротову порожнину, і дитинка дивиться на вас, бере від вас приклад і теж так, також робить. Де не дістає зубна щіточка, там дістане ополіскувач від шести років. Дуже чудовий, сімсот мілілітрів зараз на Smart Love акція в цьому каталозі, супер. Далі в мене ось така чудова парфумована водичка. Це мої донечки на Новий рік.
Ось так виглядає. Я в неї, в неї забрала була, кажу, Соф-, Софочка, залиш мені для того, щоб я могла людям показувати, яка гарна пляшечка. Тут такий ем, в вигляді каменю, так класно, як бусина велика, дуже ніжний аромат, дуже. Вона в каталозі не дешева, але це дуже суперовий. Хто бажає в пару, теж можна взяти, дивіться, парний аромат буде, тобто, коли йдуть парні аромати, ви знаєте, що таке парні аромати. Користуєтеся ви, да, леді, і користується ваш джентльмен. І коли у вас парний аромат, звучання від вашого тепла, коли у вас є обійми, вас, ви створюєте свій особистий третій аромат. Тобто жінка, чоловік і тепло ваших тіл, звучання цього аромату вас, тільки ваш індивідуальний буде іще один парфюм, парфюм кохання, парфюм поваги. Тому, будь ласка, це дуже суперово. Парні аромати завжди дуже класно, тому що у вас буде саме ваш аромат. Так, ось таке, а, ні! Прийшла ще ж мені в такій харчовій плівці, прийшла мені ось така сумка. Все ж таки я її замовила. Думаю, та не буду, я ходжу, нос, ношу, я взагалі люблю фірмові сумки. Ось дивіться, тут таке дно, до речі, непогане, таке широченьке, бачите? І така вона цупкенька. І саме класне, що її можна навіть на плече. Навіть на плече її можна е, надіти. Супер! Мені сподобалося. В, в січневому, ем, в січні буде там іще одна нова сумка, побачив, така прозора. А це еко. Рекомендую, дівчата, кому потрібно, хто бажає, купуйте для себе, хто представники, консультанти, дуже класний матеріал, дуже серйозно, суперовий. Так що ось таке було моє відео розпакування. Обіймаю вас, всіх благ вам бажаю, ви найкращі, бо ви зі мною, а я з вами. Тому до самої швидкої зустрічі. Побачимося. Миру, добра, радості та любові вам.